Влада обвинувачує мене в тому, що екологічні гроші Кіотського протоколу я під час розпалу світової фінансової кризи витратила на пенсійні виплати. Це головне обвинувачення, навколо якого сьогодні мені пред'являлися всі претензії і давалися всі запитання. Але я пояснила слідчим, що гроші, які отримані від реалізації Кіотського протоколу, це достатньо великі гроші, триста двадцять мільйонів євро, не витрачені нікуди. Я показала слідчим, що вони знаходяться на рахунках, на спеціальних рахунках Міністерства екології та природокористування. І що в будь-який момент, коли новий уряд пройде всі без виключення процедури, які дадуть можливість ці гроші витратити на екологічні програми, вони можуть бути витрачені. А пенсії ми платили з великими складнощами, але платили, заробітні плати платили під час кризи, тому що ми виймали гроші з тіньових обігів кланів, які сьогодні прийшли до влади. Саме тому допит тривав досить довго, майже три години, тому що дуже велика кількість запитань була, дуже специфічна тема, яка пов'язана з функціонуванням державних фінансів.
Три години.
Але я довела, що ці гроші знаходяться на спеціальних рахунках в повному складі, в повній цілісності якраз Міністерства екології та природокористування.
Юлія Володимирівна, з вас не вимагали підписку про невиїзд, можливо, ще якісь запобіжні заходи?
Я думаю, що після того, як слідчі з здивуванням дізналися, що всі гроші на місці, їм просто не було чого мені пред'являти підписки про невиїзд або будь-що.
В якому статусі ви проходили?
Як свідок.
Як відреагували на ті документи, які ви принесли журналістські дослідження?
Да, я, до речі, в протоколі е, окремим розділом зазначила, що я, як громадянка України, е, повідомляю Генеральну прокуратуру про скоєння злочину і прошу це зафіксувати в протоколі, вони зафіксували. Це якраз перерахування на рахунок е, приватної компанії сина прем'єр-міністра Миколи Азарова ста п'ятдесяти мільйонів гривень і перерахування на приватні рахунки першого віце-прем'єр-міністра Клюєва і голови Донецької державної адміністрації Близнюка ще трьохсот сімдесяти мільйонів гривень. Ці дані я дала Генеральній прокуратурі по результатам журналістського розслідування «Української правди». Це підтверджено документами, які наведені, і я вважаю, що якщо Генеральна прокуратура об'єктивна, а не політично працює, то треба терміново порушувати кримінальні справи, повертати бюджету більше півмільярда грошей і дійсно притягувати до відповідальності винних.
Вам говорили, будут ли вас еще вызывать в прокуратуру? Не предупреждали, ничего не говорили?
Як правило, про такі речі не попереджають.
А скажіть, з приводу WikiLeaks, да, зараз е, активно оприлюднюють інформацію, ви не боїтеся якогось компромату?
Я думаю, що після великої кількості перевірок прокуратурою, ес бе у, контрольно-ревізійним управлінням, особисто Азаровим і Януковичем, я думаю, що якщо вони знайшли тільки те, що я заплатила пенсійні гроші за рахунок екологічних грошей, це мій головний злочин, то я думаю, що мені ніякий компромат більше не страшний.
А прокомментируйте, пожалуйста, э, Фирташа беседу с послом С Ш А э, в Украине о том, что ф- именно по настоянию Фирташа не состоялась коалиция в две тысячи восьмом году, в начале декабря, БЮТ и э, партии регионов. Он говорит, что именно вот под его влиянием, да, не произошел этот союз. Вот как вы считаете, это правда?
Це Вікілікс.
Да.
Ви знаєте, я також уважно зараз читаю документи, які роздруковуються на цьому сайті, і можу сказати, що цей документ, а власне розмова Фірташа з послом Сполучених Штатів, говорить про дуже чіткі речі, що ця людина цілком і повністю співпрацювала з президентом Ющенка, що він свідомо докладав зусиль, працюючи в тіньовій сфері і за тіньові гроші, як зруйнувати єдність демократичних сил, і, на жаль, через вплив на Ющенка йому це вдалося. Оце я можу твердо сказати, що рано чи пізно, в тому числі через такі документи, вся правда відкриється, що я завжди працювала проти тіньових кланів і буду працювати, тому що вони руйнують і силу України, і її економічну стабільність, вони руйнують і наш шлях в Європейський Союз, тіньові клани руйнують права свободи людей і заробляють сьогодні на можливостях і ресурсах України нечесно і незаконно.
Вы неоднократно
Саме тому такі от документи, які зараз проявляються, вони просто підтверджують, що е, історичні події відрізняються від того, що іноді розповідають президенти і великі політики.
Вы неоднократно говорили, что Ющенко кормится именно с кормушки Фирташа. Вот почему вы не довели, ну, это дело, как бы доказательства есть у вас? Или...
А які ще кращі докази можуть бути, ніж документи, які підготував посол Сполучених Штатів в Україні? Я думаю, що більш ніж достатньо доказів.
Юлия Владимировна, есть, может быть, у вас то, что вы хотите сказать еще до того, как WikiLeaks обнародовал какие-то данные, не, не косвенно вас касающиеся, а напрямую, вот о чем вы говорили с послом. Может быть, вы сейчас признаетесь нам, чтобы потом это не было неожиданно?
Дорогі друзі, кожна моя розмова, будь-яка, може в будь-який момент бути оприлюднена. Тому що те, що я роблю публічно, ті самі речі я роблю і в будь-яких закритих розмовах. Мої слова і мої будь-які позиції на закритих розмовах не відрізняються від публічних.